Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас у медіа-центрі «Україна Укрінформ». Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже двісті п'ятдесят восьмий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив. Коротко про розклад наших подій, які підготувала наша команда сьогодні. дванадцятій годині у нас відбудеться включення з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації, і ми поговоримо про ситуацію на Миколаївщині. О тринадцятій тридцять до нас у студії приєднається Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, і ми, а також представник президента в Верховній Раді України, і ми будемо говорити про діяльність комітету. А прямо зараз у нас у студії Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Ми вітаємо вас, пане Олександре, і пропоную почати цю розмову з наших успіхів на міжнародному дипломатичному фронті, а також поговорити про те, що ще попереду нам предстоїть, які виклики на цей час. Прошу.
Добрий день, шановні колеги. Я хотів би почати з того, щоб сказати декілька слів про останні події. Справа в тому, що е, якщо ми говоримо про Верховну Раду, про парламент, то ми маємо на увазі те, що ми називаємо парламентською дипломатією. Тобто ми намагаємося вести нашу боротьбу за інтереси України на, в такому, можна сказати, міжпарламентському вимірі.
Тут є декілька таких форм. Ми проводимо дуже багато зустрічей в різних форматах, і в форматі онлайн, і особистих зустрічей з нашими колегами, парламентарями з різних країн. І ми намагаємося досягти того, щоб підтримка Україні, військово-технічна підтримка, гуманітарна, санкційний тиск на державу-агресора, щоб все це тільки посилювалося. Окрім того, є декілька делегацій в міжпарламентських асамблеях, наприклад, в ПАРЕ, і тут я також є членом цієї делегації, делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи. І тут я вважаю, що найбільшим досягненням є те, що було прийнято резолюцію про визнання Росії терористичним режимом. Це дійсно подія, яка дає нові можливості, пов'язані з тим, щоб посилювати тиск на Росію як на державу-терорист і вимагати і просити держави, наші союзні держави, наших друзів в Європі, в Сполучених Штатах, щоб вони ставилися до Росії саме як до держави-терориста з відповідними наслідками. Дякую, я готовий відповісти на будь-які запитання.
Вибори в США. Ми знаємо, що це питання зараз дуже на часі, воно дуже турбує нас, українців. Які наслідки може бути для нас?
А, ну, сьогодні дійсно відбувається, ну, вже є певні прогнози. Ми знаємо, що це така певна політична традиція в Сполучених Штатах. Якщо президент демократ, то на проміжних виборах зазвичай американці, громадяни в Сполучених Штатах голосують за протилежну партію, тобто в даному випадку до республіканців. Тобто ми прогнозуємо, що республіканська партія посилить свої позиції в Конгресі, в Сенаті, але це жодним чином не вплине на підтримку України. Ми дуже цінуємо те, що ми маємо, те, що американці називають bipartisan support, тобто двопартійну підтримку. І, і хто би не переміг на цих проміжних виборах, це не буде мати жодного негативного впливу. Навпаки, ми очікуємо, що підтримка України буде посилюватися. Нещодавно перебувало декілька представників республіканської партії в Києві. Ми зустрічалися з ними і, тобто, ми бачимо дуже чітко, дуже явно, що підтримка України буде тільки посилюватися, в тому числі ми говоримо тут і про ленд-ліз, і про фінансову допомогу з урахуванням наших складнощів і проблем, які зараз, на жаль, є. Але хочу запевнити вас, що ми будемо розвивати наші відносини, і ми можемо чекати тільки на подальше покращення наших відносин і підтримки з боку Сполучених Штатів.
Тобто всі ті рішення, які були вже прийняті, вони будуть діяти незалежно від результатів. Чи правильно?
Безумовно, безумовно.
Ну, те, що, наприклад, іноді можна почути, які дуже поодинокі, я б сказав, навіть маргінальні голоси скептиків серед республіканців або навіть серед демократів, то я хочу сказати, що це не має жодного впливу. І навпаки, такі необережні заяви, вони викликають хвилю обурення, в тому числі з боку представників республіканської, демократичної партії, тому що переважна більшість все-таки це наші друзі, це наші друзі, на яких ми можемо розраховувати.
Давайте поговоримо про підтримку Ірану Російської Федерації. Що тут, які ми а, здійснюємо кроки саме на міжнародній площині в юридичному праві?
Насамперед ми вимагаємо посилення санкцій. Ну, відомо, що Іран – це держава, яку було визнано державою-спонсором тероризму, і абсолютно правильно, і ми, на жаль, пересвідчились на своєму досвіді. Справа також в тому, що якщо ми дивимося на це питання з міжнародно-правової, з юридичної точки зору, то Іран став, по суті, співучасником російської агресії проти України. Я навіть скажу більше, оскільки Іран, розуміючи, що їхні, їхня зброя, їхні дрони використовуються проти мирного цивільного населення і тим самим вчиняється злочин, злочини проти людяності і акти геноциду, то Іран є юридично співучасником також цих злочинів Росії. Це дуже небезпечна ситуація, і ми вимагаємо посилення санкційного тиску на Іран. Хоча е, дуже багато є санкцій, вже які були раніше накладені на Іран, але ще залишаються певні резерви, які ми можемо використати і можемо вимагати посилення цих санкцій, бо кінцевою метою, так само як і в ситуації з державою-агресором, з Росією, є тотальна ізоляція агресора. А для того, щоб досягти такої тотальної ізоляції, ще можна використовувати санкції.
Нещодавно Іран вперше все ж таки визнав те, що вони поставляли Росії ці дрони «Камікадзе». Чи не говорить це про те, що докази вже встали і ми надали такі беззаперечні докази того, що саме іранські дрони використовує армія Російської Федерації?
Ну, безумовно, такі докази є, вони відомі, тобто і Україна готова будь-кому надати такі докази в будь-який час. Дійсно, Іран поводить себе дуже непослідовно, тому що з самого початку Іран взагалі заперечував те, що вони передавали ці дрони Росії, потім вони змінили свою позицію, і це вже ознака нещирості, м'яко кажучи, з боку Ірану. Потім вони почали виправдовуватись тим, що ви, вони нібито надали ці дрони до початку, до двадцять четвертого лютого, до початку повномасштабної агресії. І що і невеличка кількість нібито. Насправді, як ми знаємо, Україна майже щодня збиває там більше десяти таких дронів. Тобто це дійсно серйозна проблема, і те, що зробив Іран, це, це злочин, міжнародний злочин, за який треба відповідати.
У разі, якщо все ж таки, як всі прогнозують, і надійде до Росії балістичні ракети іранські, які наші будуть кроки на міжнародній арені?
Ну, я сподіваюся, що все-таки вдасться зупинити це. І знову-таки тут треба діяти на випередження. І в тому числі намагатися застосовувати дипломатичні шляхи, і політичний, і економічний тиск у вигляді санкцій. Тобто всі можливі засоби впливу на поведінку Ірану треба застосовувати для того, щоб цього не сталося. Ну, я сподіваюся, що все-таки цього не буде. Цього не буде.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Добрий день, Ukrinform, Олена Литвиненко. Пане Мережко, ви вже згадували про визнання ПАРЄ Росії терористичним режимом. Скажіть, будь ласка, вже є в нас заклик від Верховної Ради до інших парламентів про таке визнання. Чи є вже, ну, чи надходили до вас сигнали від тих чи інших країн, якщо так, то від яких самих, можливо, їхня кількість, про те, що про готовність визнати Росію, власне, терористом? Дякую.
Ну, тут така ситуація, як із, взагалі, наприклад, з наданням військово-технічної допомоги. Тобто, як ви розумієте, є наші близькі союзники і друзі, насамперед це країни Балтії, це Польща, які одразу реагують на такі речі і підтримують нас у політичному сенсі, у політичній площині. Тобто вони готові, деякі з цих країн, їхні парламенти вже це зробили і визнали Росію терористичним режимом. Ну, тут можна сперечатися у формулюваннях, тому що ми звернулися з приводу того, щоб світ, європейські країни, демократичні країни визнали Росію державою-терористом. Так? Ще є інша трошки категорія – держава-спонсор тероризму. Це різні речі. Але е, е, терористичний режим – це також дуже, я вважаю, коректне і правильне, правильне формулювання. Тобто е, ми очікуємо, що усі країни Балтії це зроблять, е, це Польща і е, інші країни. Ми працюємо, власне, коли ми е, проводимо зустрічі в онлайн з нашими колегами, з парламентарями або з комітетами закордонних справ інших парламентів, то ми якраз наполягаємо на того, щоб їхні парламенти це зробили. Це важливо чому? Тому що е, змінюється тоді ставлення е, до Росії як до держави-терориста, і тоді легше проводити санкції по відношенню до Росії. Тобто це полегшує. І, і я вважаю, що це може мати навіть вплив на питання про замороження і конфіскацію майна і коштів Росії в інших країнах. Це дуже важливе питання. Треба ну, покарати повністю і в такому економічному, фінансовому плані державу-агресора, а ті кошти, які, я сподіваюся, будуть конфісковані, треба передати Україні, ну і відповідно жертвам цієї агресії.
Чимало зусиль наших дипломатів було направлено саме на те, щоб Сполучені Штати Америки визнали Росію спонсором тероризму. Але ми бачимо, що поки що наші партнери з цим не поспішають. Чому? Які ваші прогнози?
Ну, ми бачимо, що е, наразі Сполучені Штати вагаються, але ми маємо підтримку, по-перше, Сенату. Сенат е, ухвалив відповідну резолюцію стосовно цього. Зараз, е, наскільки я знаю, е, може бути ще одна резолюція, тобто Конгрес на боці України в цьому питанні, але е, адміністрація президента, ну, це рішення про визнання, про включення в цей перелік е, держав-спонсорів тероризму приймається е, держсекретарем, тобто, ну, по суті, адміністрацією президента. І е, ми працюємо, тобто ми намагаємося переконати. Е, Можливо, тут, знаєте, тут треба враховувати е, якісь політичні чинники, так, пов'язані з комунікацією Сполучених Штатів з, з Росією. Можливо, тут адміністрація враховує ці чинники. Ну, ми тут не все бачимо, але ми продовжуємо працювати, тому що ми вважаємо, що це принципово важливе питання. Треба дійсно ізолювати повністю Росію, ізолювати в тому числі, ну, представників Росії на міжнародній арені. І якщо вдасться це зробити, то тоді відносини, економічні, торгівельні відносини з Росією, вони стають токсичними. І це дуже важливо для повної ізоляції держави-агресора і впливу на її поведінку.
Шановні друзі, прошу.
Good morning.
Доброго ранку, сер. Лоренцо Кременезе, Corriere della Sera, Італія. Чи не могли б ви більше заглибитись у, у, у тему е, у тему відношення України зі Сполученими Штатами? Ми ще не, не знаємо е, результатів, але може республіканці отримають більше голосів? І ми, ми знаємо, що і президент Зеленський, і Подоляк, і Верещук, вони закликають не роздувати проблему, але, але журналісти з різних видань, таких видань, як Вашингтон Пост, наприклад, кажуть, що якщо, якщо республіканці отримують більше влади, це трапиться лише в лютому, березні.
Ми будемо готові отримати білий чек і збільшити ціну цієї підтримки для України. Ми знаємо позицію містера Трампа, його особистих стосунків із Путіним. Моє питання більш узагальнене. Яке майбутнє України у плані відношень із Сполученими Штатами і з Трампом на чолі? Чи ви впевнені, що це для вас зовсім не проблема? Чи мені відповідати англійською чи українською?
I can even bet on this. Справа в тому, що американська зовнішня політика, її механізм, він передбачає те, що по відношенню до України є дуже стала, чітка системна політика, яка проводиться дуже давно. Тобто це питання, в тому числі національних інтересів Сполучених Штатів, оскільки це питання світової безпеки, це питання, питання підтримки, підтримання світового правопорядку, міжнародного права. Тобто тут вплив особистості на цю загальну політику, він не є вагомим насправді. Тому хто би не був при владі в Сполучених Штатах, політика не зміниться. І я тому тут не бачу жодної проблеми. Але треба працювати з конкретними людьми. Ми, ми підтримуємо дуже ну, добрі стосунки, контакти і з представниками демократичної партії, і з представниками республіканської. Я можу навести конкретні, конкретні приклади тих конгресменів, сенаторів, з якими ми спілкуємося. Вони належать до різних партій. Наприклад, Марсі Каптур, так, вона е, належить до демократичної партії. Боб Менендес, голова Сенатського комітету закордонних справ, теж демократ. З іншого боку, Марко Рубіо, республіканець. Але ці люди, вони є надійними друзями України. І з ними жодних проблем немає. Навпаки, вони розуміють необхідність підтримки України і для світу, і для самої України, і для Сполучених Штатів. Тобто я не ба... А хто буде президентом в майбутньому? Ну, це питання, ну, важко відповісти, тому що демократія, вона і тим відрізняється від авторитаризму, що вона не передбачувана. І ми не можемо передбачити з стовідсотковою впевненістю, чи стане якась там особа президентом чи ні. Але це не вплине на політику Сполучених Штатів до України, тому що за цим стоять інтереси і Сполучених Штатів, і всього світу, світового правопорядку.
Дякую, друзі. Ще питання?
Hi, good.
Доброго, доброго ранку, Куракава, японська газета Санкей. Як ви оцінюєте останнє повідомлення адміністрації Байдена щодо рекомендації пану Зеленському встановити контакт із російським режимом?
Я читав про це, це була стаття в Washington Post, якщо не помиляюсь, але знову-таки там, ну, це не підтверджена інформація, по-перше, тобто там немає, це не офіційна інформація, і тут важко коментувати такі речі, речі, які є, ну, скажімо так, на рівні чуток. Але е, була у свій час офіційна заява президента Сполучених Штатів, де він чітко сказав, що це справа і суверенна, суверенна справа, можна сказати, України вирішувати, вести чи не вести переговори, з ким вести, коли вести. Тобто тут немає жодної проблеми. Це е, наше право, і е, президент дуже чітко висловився з цього приводу. Е, Він сказав нещодавно, які умови, п'ять умов, в тому числі відновлення територіальної цілісності, покарання воєнних злочинців, відповідні, ну, репарації, тобто, і так далі. Тобто є доволі чітка позиція, яку Сполучені Штати поважають, і всі інші країни також.
Дякую вам за ваші відповіді. Чи є ще питання, друзі? Питань більше немає. Дякую. Нагадаю, з нами був Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.
Дякую, що ви залишаєтеся з нами. І нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о дванадцятій годині. До нас підключиться Віталій Кім. Ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. Залишайтеся з нами.